Капеланське благословіння на 25 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус своїми учнями поплив по морю. І він заснув, і піднялася буря, і човен цей почав потопати. Учні розбудили Ісуса і сказали: «Наставнику, ми гинемо, допоможи». І Він наказав морю і вітрам втихнути, і вони вщухли. І вони тоді сказали з здивуванням: «Та хто ж це такий, що і воді, і вітру наказує, і вони слухаються?» Мені подумалося в цьому епізоді, знаєте про що? Про те, що як ми повинні помінятися. До цього моменту, до цієї бурі, да, вони будили Ісуса як наставника, наставнику, і нібито знали Його як наставника, як вчителя, який вчив Його словам. Але після цього, коли побачили, що Він зробив, то він сказав: «Та хто ж це такий?» Вони виявили, що вони його не знають. Або по-іншому, слова, які говорилися і вони чули, вони стали свідками, як перетворилися на силу. Це життя моє. Я багато чую добрих слів, і мені, напевне, і подобається їх слухати, як правильно жити. А от застосувати силу в своєму житті, щоб не тільки слухати, як правильно жити, читати про це або придивлятися про це, а бути цим. Зміна, да, в майбутньому колись так повинна статися. Бути по-доброму, бути правильно, але це в майбутньому в мені повинно перетворитися на сьогодні. Я вже сьогодні є таким. І коли це перетворення в мені здійсниться, тоді сила з'явиться саме в мені, яку дає мені Ісус. Та сила Ісуса з'явиться і в мені, бо я прийму той хрест і стану таким, яким я повинен бути. Вже сьогодні, не відкладаючи на завтра, на післязавтра.
Тобто я міняю своє життя зараз, сьогодні. І коли я починаю це міняти, то просто розмови про це, про добре, перетворюються в саме добре, що воно здійснюється в мені. Амінь.